Усім привіт! Зв'яжу з вами ось таке чудове, маленьке, об'ємне сердечко. Використовуватиму як брелоки для ключів. А також у мене ще є декілька ідей, які я пізніше покажу в шортс. В'язатиму ниточкою YarnArt Style, а в ній переважно віскоза. Це зручно для того, щоб сердечко було більш практичне, не запачкувалося, воно таке гладеньке, і тому обрала саме бавовну з віскозою. І в'язатиму гачком один і п'ять міліметрів. Також в роботі мені знадобляться ножиці, маркер для позначення початку ряду, голка, пінцет для наповнення і сам наповнювач для об'єму. Починаємо з кільця амігурумі, в яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Затягуємо кільце і тепер починаємо другий ряд, в якому в кожну петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Ось у нас перша петля, пров'язуємо в неї два стовпчики. Це перший. Одразу помічаю маркером, так буде легше рахувати стовпчики. Отже, це перший стовпчик. Сюди ж в цю саму петлю в'яжемо другий стовпчик. В наступну другу петлю в'яжемо теж два стовпчики. В третю петлю теж два стовпчики. Далі в четверту два, п'яту два і в шосту петлю два стовпчики. Вийшло дванадцять петель.
Переходимо до третього ряду, в якому в кожен стовпчик в'яжемо по одному стовпчику, тобто ряд без прибавок. Це у нас перший стовпчик, одразу помічаю маркером, наступну петлю один, наступну теж один, і так по колу по одному стовпчику. Вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Переходимо до четвертого ряду, і він буде точно такісінький. дванадцять стовпчиків без накиду в кожну петлю. Другий, третій, четвертий, п'ятий, одинадцятий і дванадцятий. Це ми зв'язали ось одну половинку серця. На цьому етапі ниточку відрізаємо. В'яжемо ще одну таку половинку, тільки вже ниточку не обрізаємо. Друга половинка готова. Тепер ці дві половинки треба з'єднати. Одразу попідтягую скрізь кільця амігурумі, тому що потім я вже до них не доберуся. Беру другу половинку. Треба з'єднати дві оці частинки в одне ціле. Отже, вводимо гачок в будь-яку з петель. Я вибираю десь тут посередині, щоб оце закінчення нам не заважало. І в'яжу стовпчик без накиду. Гарненько підтягуємо, щоб не було тут ніяких зазорів. І одразу теж помічаю маркером, щоб було видно перший, першу петлю. І по колу до кінця оцієї першої половинки в'яжемо дванадцять стовпчиків. Отже, це в нас був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, Шостий. Так, і тут уважно. Це у нас буде сьомий. Далі оцю ниточку вводимо під в'язання. Ось у нас наступний восьмий і дванадцятий стовпчик. Зв'язала дванадцять стовпчиків і тепер переходжу до другої половинки. Ось вона. І далі в'яжу по периметру так само до маркеру. По одному стовпчику кожний стовпчик. З'єднали, має вийти двадцять чотири стовпчики. Ці ниточки я відрізати прям не буду, бо вони слугуватимуть своєрідним наповнювачем. Тепер в'яжемо чотири стовпчики без накиду. Перший, одразу помічаю початок ряду, другий, третій, четвертий. Тепер нам треба зробити два скорочення, дві убавки. Робимо їх наступним чином. За, ось у нас така косичка, ми беремо за першу дужку один раз і за наступну дужку наступного стовпчика прив'язуємо разом і ще раз прив'язуємо разом. Це буде перше скорочення. І в'яжемо іще одне скорочення.
І далі в'яжемо вісім стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Тепер так само з другого боку нам треба зробити два скорочення, дві убавки. В'яжемо одну убавку і другу. І нам лишається зв'язати чотири стовпчики без накиду. Перший, другий, третій і четвертий. Тепер в'яжемо в наступному ряді без убавок, тобто в нас має вийти двадцять стовпчиків. Отже, перший стовпчик відмічаємо, другий, третій, четвертий, п'ятий, дев'ятнадцятий і двадцятий. Переходимо до наступного ряду. Спочатку в'яжемо три стовпчики. Це перший, другий, третій. Тепер знову дві убавки. Перша, друга. Тепер шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знов дві убавки.
Перша і друга. І залишається зв'язати ще три стовпчики без накиду. Перший, другий і третій. Далі в наступному ряді в'яжемо по одному стовпчику в одну петлю. І має вийти шістнадцять стовпчиків. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятнадцятий і шістнадцятий. В'яжемо наступний ряд. Спочатку в'яжемо два стовпчики, перший, другий, далі знов дві убавки, перша убавка, друга убавка, далі чотири стовпчики без накиду, перший, другий, третій, четвертий, далі дві убавки, перша, друга і залишається зв'язати два стовпчики без накиду. Наступний ряд в'яжемо без убавок, має вийти дванадцять стовпчиків. Перший, другий, третій, четвертий і останні два. Одинадцятий і дванадцятий. От на цьому етапі я починаю наповнювати сердечко.
Є таке тверденьке вийшло. В цьому ряді дванадцять стовпчиків. Треба зробити шість убавок і вийде, врешті-решт, шість стовпчиків. Отже, в'яжу першу убавку. Так само відмічаю маркером, щоб легше було рахувати. Далі в'яжемо другу убавку, далі третю, четверту, п'яту. І у нас залишається два стовпчики. Зніму маркер, щоб не заважав. І в'яжемо. Все. Відрізаю ниточку, витягую. І за бажанням можна ще трохи доповнити. І залишається закрите сердечко. За крайні дужечки підберу три петлі, тобто через одну, і затягну. Ось у нас перша дужка, друга і третя. І будь-куди витягуємо. Витягуємо ниточку і обрізаємо.
Я вам дякую за компанію і шлю вам своє сердечко.